Привіт, малята! Я сніговичок Олаф. Я так люблю зиму, люблю сніг і мороз. А ви полюбляєте зиму? Класно! Дітки, я сьогодні зранку проснувся і думаю, що ж мені поїсти? І вирішив приготувати на сніданок блини. А для того, щоб їх приготувати, треба що зробити? Правильно замісити тісто. Допоможете мені? Посміхнулись, відкрили рот і пошльопали язиком по губам і кажемо пе-пе-пе.
П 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 П.
Тепер посміхнулись, відкрили рот і кажемо та-та-та.
Та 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 та.
Тепер нумо пекти блини. Посміхнулись, відкрили рот і поклали широкий язик на нижню губу і тримаємо нерухомо. Молодці! Тепер будемо їсти смачне варення. Посміхнулись, відкрили рот, не закриваючи рота, облизуємо язиком верхню губу. Нижньою не тримаємо язик. Молодці! І треба випити чай. Давайте зробимо чашечку. Посміхніться, відкрийте рот, висуньте язик і тягніть його до носа. Після смачного сніданку що треба зробити? Правильно, почистити зубки. Посміхнулись, відкрили рот, кінчиком язика сильно почистили за верхніми зубами. Ось так, молодці. Тепер нумо до роботи, треба фарбувати стелю. Посміхнулись, відкрили рот, язик підняли вгору і кінчиком язика проводимо по піднебінню від верхніх зубів до горла і назад. Дітки, з вами так весело, але мені час вже повертатися. До побачення, до нових зустрічей!